Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні з вами, як завжди, Юрій. Відправляємо завтра з самого ранку на Волинську область Куботу 261. Я вже в огляді її показував, що це цікава модель, яка прийшла з кондиціонером. Вартість даного красення 8800. Прайсова ціна така ж сама була 8800. Ми людині віддаємо без знижки, тому що домовились, що ми міняємо масла фільтра. Дивіться, який стан взагалі. Бомба. Хороші колеса. Класна фреза. Ціна дуже хороша, 8800 на такий тракторець. Буде служити в Волинській області людині. Є ще багато варіантів тракторів наявності. Зараз, не сьогодні, так завтра приїде ще один контейнер, в дорозі доїжджає. Буде більший вибір, там більш малиші від 13 до 17 кінських сил основна маса тракторів. Тобто буде з чого вибрати. Заїжджайте до нас, телефонуйте, набирайте, питайте, що цікавить, підскажемо, розкажемо. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нових зустрічей!